Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. І так, скорпіони, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, яких вам підкине, можливо, всесвіт людей, яка дія у вас може бути на цьому тижні. Дивіться прогноз, шукайте свої якісь знаки від Всесвіту, хтось може бути засмучений якоюсь ситуацією. І так, скорпіони, перша карта, понеділок. Скорпіони можуть балансувати. В понеділок навалиться багато якихось, можливо, справ на вас, де вам потрібно буде знайти баланс, тобто вирішити питання на роботі, можливо, багато, можливо, потрібно балансувати між чоловік і дитина, робота і дім, можливо, якихось справи дві-чотири, і її треба вирішити в цей день. Якщо ми говоримо ще про пентаклі, це може говорити про якусь покупку, яку ви можете купляти, але ви будете вирішувати, і вроді вам та буде підходити, і та буде підходити, і якийсь будете шукати баланс, тобто ви будете вирішувати, що ж вам правильно зробити, що ж вам правильно купити. І в цій ситуації вам бажано от втриматись, тобто знайти ту гармонію, знайти оте місце, в якому вам буде комфортно. Вівторок. Карта зірки, карта мрій, карта надій, сподівань, що все у вас буде складатися так, як ви хочете. Тобто карта зірки нам завжди говорить про те, що ми мріємо, ми візуалізуємо своє майбутнє, ми сподіваємось на краще. Карта нам говорить, що ми можемо спілкуватися зі своєю коханою людиною, яка від нас далеко, смс, дзвінки і так далі. Тобто не просто спілкуватись, а спілкування в романтичному якомусь прояві. Але якщо ми говоримо про енергію зірки, зірка – це той день, коли ми мріємо, коли ми фантазуємо, коли ми уявляємо, наприклад, ми хочемо побудувати будинок, і ми вже уявляємо, який він має бути. Ми хочемо нове авто, і також ми уявляємо, яке воно має бути. Тобто ми собі фантазуємо, ми уявляємо, знову ж таки візуалізуємо це все, і це все правильно, тому що як, чим більше ми будемо так все до цього йти, тим, е, скоріш за все, наша мрія здійсниться. Середа. Принцеса кубків, тобто паж кубків, це буде говорити нам про те, що ми можемо отримати якусь новину, яка буде приємна для нас, тому що це кубки, це емоції, які ми можемо в середу отримувати. Ще ця карта нам може говорити про вашу стихію, про, наприклад, вашу дитину, якщо у вас є дитина рак, риба, скорпіон, тобто у вас можлива взаємодія. Можливо, ви там мрієте вівторок, що ваша дитина отримає якісь хороші оцінки. Вона, наприклад, десь буде На змаганнях, і ви очікуєте якогось приємного результата. І в середу ви отримаєте оцю приємну якусь таку звістку. Карта ще буде говорити про подарунок. Можливо, ви в середу отримаєте якийсь подаруночок. Четвер. І король кубків. Знов же ваша стихія, ваша енергія. Якщо це дивляться чоловіки, раки, риби, скорпіони, вони сьогодні в своїй стихії, сьогодні на них заглядають дівчата, і ви от своєю емоційністю, своєю якоюсь такою м'якістю будете от королем положення сьогодні. Якщо ж ні, ми говоримо зараз про дівчат-скорпіонів, також можлива взаємодія у вас з такою людиною, проявлення, можливо, вашого чоловіка. От він сьогодні буде налаштований от на такі якісь прояви емоцій. Якщо ми не говоримо про е, ні, ні чоловіків, ні жінок, це буде енергія всіх скорпіонів сьогодні. От ваша правильна така м'яка, емоційна, ви всі питання будете вирішувати от в такому тоні. П'ятниця. І таки випадає ця трійка мечів, про яку я говорила на самому початку. Якась є ситуація, яка може в п'ятницю вас засмутити. Якщо ми говоримо отут про якісь е, емоції, це буде може говорити про, знову ж таки, про ситуацію якусь в парі, в стосунках. Тобто тут якісь були, можливо, моменти е, приємні або навпаки, тобто емоції в нас є різні. І в п'ятницю у нас карта трійка мечів, яка говорить нам про страждання. Можливо, якась людина не в позитивному моменті вам щось скаже, а в негативному. І в п'ятницю от така якась є ситуація, яка нас засмучує. Тобто по цій карті нам можуть сказати якусь неприємну річ, і ми сильно її сприймаємо до свого серця. Нам образливо, нам неприємно, нам приносить якийсь дискомфорт ця карта. Ну, в п'ятницю отака енергія може бути. Субота. І ви станете в суботу перед вибором, <laughs> пробачати, не пробачати, робити, не робити. Ну, це більш карта дії. Тобто ви можете вирішувати якусь ситуацію, приймати якесь рішення. Ви будете стояти перед вибором, їхати, не їхати, йти, не йти, робити, не робити. Тобто карта буде отака, знаєте, коли дійсно вона нас заставляє зважувати все за і проти. І неділя. Скорпіони, щось таке в когось однозначно буде якась ситуація, яка буде вас лякати. Три карти підряд говорять про наші якісь емоційні такі неприємні моменти. Навіть якщо ми стоїмо перед якимось вибором, це теж нас ставить в якусь таку неприємну ситуацію. І якщо говорити, що тут двійка пентаклів, це також якийсь вибір. Можливо, ви щось купите і спочатку воно вам буде до, до, е, приємна емоція, а далі ні. Можливо, ви зробите якийсь вибір не в користь того, що вам потрібно. І на неділю вісім мечів буде говорити нам про те, що людина прив'язана, тримає себе, зобов'язана до чогось. Тобто тут карта нам говорить про те, що ми тримаємо себе в якомусь стані, в стані страху, в стані якоїсь жертви, в стані незрозумілої ситуації, яка нам, нас тобто, тримає в якомусь такому. Тобто, якщо навіть брати, що тут якась є неприємна ситуація, тут вам приємно, потрібно зробити вибір, тут карта говорить про те, що ви, е, якщо і зробите цей вибір, то не в користь себе, тому що це карта жертви. Тому якщо ви дивитеся цей прогноз, якщо у вас є така ситуація, тому що вона не може всіх програтися. На, на, на всі землі скорпіонів, всі люди різні, прогноз загальний, і, можливо, він програється однієї людини, але цій людині потрібно це почути. Вісім мечів говорить про те, що ми самі себе тримаємо в цьому стані, ми самі себе зв'язали, зав'язали очі, ми нічого не хочемо бачити і не чути. Але по цій карті ми самі себе тримаємо в цьому стані. Тому, знову ж, якщо ви самі собі це робите, не робіть цього, будь ласка, і постарайтеся з цього стану вийти. І так, скорпіони, через то ми і робимо прогнозування для того, щоб уникнути оцих всіх підводних камнів, які нам можуть бути послані Всесвітом. І дайте мені пораду для скорпіонів. Телефон калатає і калатає. Тобто для вас це однозначно когось важливо. Сім пентаклів. Сім пентаклів нам говорить про те, що, можливо, ви спішите в якійсь ситуації і дуже хочете швидко її підігнати. Карта нам говорить про те, що наберіться терпіння. Можливо, дійсно у когось є якась така ситуація, де ви хочете дуже швидко ці події змінити. Але карта нам говорить про те, що зверніть увагу, можливо, ви не в тому напрямку йдете, можливо, ви не там працюєте, де вам потрібно. Можливо, ви не з тою людиною спілкуєтесь, від якої ви хочете якусь взаємодію. Сім пентаклів нам каже або набратися терпіння, або знову ж таки звернути увагу, чи в правильному ви напрямку йдете. І так, скорпіони, благополучного вам тижня, не дивлячись ні на що. Хай всі негативні карти залишаться у мене на столі. І до зустрічі!